Привезли кунг виробника Carryboy для автомобіля Dodge Ram 25-го року. Це новий модельний ряд. Кунг з боковими відкриваючими вікнами вверх, спеціальні два амортизатори по бокам, все елементарно просто. До речі, вікна безрамочні, а вікна закриваються на спеціальний замок. Одну секунду. Ось таким чином це все виглядає. Вони встановлені з двох сторін. Задня ляда працює аналогічно. Підходите, піднімаєте вверх, амортизатори, відкриваєте ляду автомобіля. Все, доступ до кунгу у вас є. По комплектації всередині спеціальна войлочна оббивка чорного кольору, є освітлення, воно встановлено на початку кунгу, підключається до автомобіля. Є спеціальне вікно, яке виходить в кабіну автомобіля, воно також закривається або відкривається. Ну і аналогічне вікно зі зворотньої сторони. Ось таким чином, два однакових вікна. А на самому кунгу встановлені також додатково, зараз вам покажу, встановлені додатково рейлінги, їх можна використовувати. І сам кунг, він підготовлений під покраску в такому сірому молочному кольорі. Більш детальнішу інформацію ви можете дізнатися в менеджера, написавши в особисті повідомлення або зателефонувавши.